Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і нарешті у нас настало тепло. Сьогодні другий день тепла, і мої бронзівки всі повернулися із вирія. І тепер подивіться, будь ласка, що вони роблять із моєю гвоздичкою. Подивіться, ось і зелені бронзівки, і оленки, всі вони ось у мене. Сьогодні я вже їх оббирала, оббирала, і все рівно роботи в мене ще дуже і дуже багато. А гвоздика просто дивує. Вона дивує не тільки своїми квітами, своєю красою, але й дивує своїми ароматами. Аромат цієї квітки, він стоїть і наповнює шлейфом весь двір. Ось поки я вам говорю про бронзівок, зверніть, будь ласка, увагу. У мого дрогана з'явився конкурент. Подивіться, будь ласка, їх у мене двоє. Ось вони в мене живуть. Дивіться, он вони повзають. Красунчики. Ось вони. А ось бронзівка. Чуєте, як звенить? Нічого, нічого, зараз зніму і пооббираю. А поговорити я з вами сьогодні хотіла на тему горизонталей і вертикалей у квітнику. Щодо горизонталей, в попередніх відео ви бачили, що у мене на квітнику дуже гарно цвіли флокси шиловидні. Вони настільки гарно прикрашають квітник і нагадують такі острівки із рожевої, бускової, блакитної піни. Це дуже і дуже дивовижно виглядає, і цвітуть вони доволі довго. Вони цвітуть десь приблизно три тижні. І їм на чергу приходять і гарно також оздоблюють квітник гвоздики. Ось білу я вам показала, а зараз подивіться, будь ласка, рожева. Ось вона як виглядає. Також надзвичайно ароматна, надзвичайно гарна. І подивіться, будь ласка, вона росте навколо отакої туї і дуже гарно її оздоблює. І на рожеву гвоздику не так активно летять бронзівки, тобто вони чомусь тільки їх приваблює ота біла гвоздика. А потім, коли відцвітуть гвоздички, їм на зміну в моєму квітнику зацвітуть портулаки. Це також дуже яскравий і красивий килим. І він буде застеляти отут повністю весь ґрунт. Цим самим він і зберігає вологу в ґрунті, а вологи в нашому ґрунті абсолютно не вистачає. Ось ми відразу вступили із ранньої весни у літо, але доща не було цієї весни, ну, від слова взагалі. Мабуть, двічі пройшли не такі сильні дощі. І ось земля у нас надзвичайно суха, на ній, ось дивіться, сходить портулак, бачите? І вже скоро він вкриє її повністю килимом. І це те, що потрібно портулаку. Йому потрібна суха, піщана така ось земля, ґрунт незволожений, він прекрасно на ньому себе почуває. Це щодо горизонталей. Щодо вертикалей. Дуже гарно прикрашають клумбу вертикалі. Подивіться, будь ласка, це ось наперсники, як вони виглядають. Дивіться, які колоски величезні, вони майже з мій зріст. Я ось дивлюся, так, десь, ну, ось, оце на рівні моїх очей я його знімаю зараз. І дивіться, будь ласка, це такі ось дзвоники, вони тут тільки-тільки, ну, розпускаються. І ось, подивіться, будь ласка, ось он наперсник. Ось тут він уже розпустився. Кого він вам нагадує? Я, мені оці дзвоники нагадують капелюхи у скандинавських гномів, із яких не видно очей. Подивіться, будь ласка. Чи не так? Дивіться, який гарний. І що головне, що ці вертикалі створюють у нас не тільки наперсниці, а й створюють такі колоски фіолетового, фіолетового кольору. Це так квітує шавлія, подивіться, будь ласка. Все це ідеально доповнює троянди під час цвітіння. І зараз хочу вам ще показати один наперсник. Дивіться, який колір. О, дивіться. Якийсь, я не знаю, якийсь абсолютно незвичайний колір якогось такого пряженого молока з таким вишневим ластовиннячком. Дуже гарний. А ще я бачила у себе в іншому квітнику, вже сьогодні не буду вам показувати, бо не хочеться перебігати. Там квітує білий наперсник і також виглядає надзвичайно просто, просто надзвичайно, дивовижно виглядає білий наперсник. І, і ще, що я хочу вам показати. Ось на цьому задньому фоні розпускається поступово дельфініум. Подивіться, будь ласка, він випускає свої колоски.
Також надзвичайно потужний, дивіться, ось уже фіолетові колоски видно, помітно, і буде слугувати фоном для П'єра де Ронсара. Е, кого нагадує вам дельфініум зараз? Дивіться. Такі колосочки, вони волохаті, не знаю, як маленькі ведмедики якісь. І ось П'єр де Ронсар, який ми з вами разом пасинкували. Подивіться, будь ласка, які пішли пагани вгору рости. Кущик гарний, живий, здоровий і абсолютно життєздатний. Подивіться, будь ласка, скоро він доросте до опори, і я потім до неї буду його підв'язувати. Тобто це такий у мене план. І взагалі, і взагалі, що хочу сказати, що горизонталі в клумбі, що вертикалі, вони настільки гарно оздоблюють її, настільки класно вони доповнюють троянди, їхнє цвітіння. Єдине, що у мене цьогоріч троянди запізнюються. І це пов'язано з тим, що перше цвітіння дуже сильно вражене заморозками. І на багатьох трояндах оці молоденькі паганчики, вони повідмерзали, просто повідмерзали, от бутони, е, бутони просто почорніли і повідпадали. Вчора я доторкнулася до бутонів Лавсонг, і вони залишилися у мене у руці. І це просто чорного кольору бутони, уражені морозом. Це дуже і дуже прикро. Але нічого, щось та й буде, щось та й буде. Головне, що ми всі живі і здорові, а все інше до нас прикладеться. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, не сподобалось, ставте дизлайк. І до побачення, як завжди, слава Україні і героям нашим слава!